Треба взяти себе в руки, ну не виходить. Е, В мене один син був. Він родився двадцять третього лютого. І з самого маленького дитинства, ну, я коли дітей там питаю, що кого ти там, ким ти там будеш, і в нього було нічого, ніким, тільки він хоче стати льотчиком. Він хоче бути льотчиком. Ну, льотчиком, то льотчиком, то все це добре. Підростає моя дитина, і в нього бажання не зникає. Саме в країні настає такий час, що не те, що там про якусь таку професію треба мріяти. Настав той час, коли в нас взагалі армію всю розтягують по частинам. Це дві тисячі другий рік. В країні немає світла, немає нічого, ми йдемо проходити цю всю комісію. Кажу, може, ти передумаєш? Він каже, да, ходжу в одинадцятий клас ходить і ходить в вечірню політехнічний наш інститут. Вечірній. Каже, я буду ходити, тобі так нравиться, я буду туди ходити вчитися. Закінчив він вечірню політехнічний і в одинадцятий клас вже ходить паралельно. Там він уже здає екзамени, якби його можуть, можуть зачисляти, але рік він уже проходить перевірку е, по стану здоров'я е, від воєнкомата, і всі наші все він повинен перевірити з того, що він поступає в Харківський університет повітряних сил Збройних сил України. Е, його приймають політехнічний, і він каже, якщо ти хочеш, я піду туди, але я не буду там ні вчитися, а якщо вивчусь, це буде тільки для тебе. Моя мрія – літати, я хочу бути льотчиком. Ну, та як і всі ми, я не можу заборонити дитині. Він закінчив школу, після випускного він через три неділі він поїхав уже поступати туди, і поступив він, і там і залишився. Він же більше додому не приїхав ні на канікули, нічого. Тобто, коли діти ще гуляли, ще думали, що десь там буде, він в мене після школи і в казарму зразу. Там було в них курс молодого бійця, це було літо, була жара, страшенна спека. І він мені дзвонить, тоді ще телефони були такі, не було таких ще телефонів. І він мені дзвонить і каже, що, знаєш, мама, я після того, коли вже отбой, ми прийшли із цих в протигазах, з цими рюкзаками, вони бігали, копали ці окопи. І ввечері, коли я прийшов вже в казарму, і я собі кажу, от я дурний, на що я сюди поступив? Тут так тяжко. Але рано встаю і кажу, Боже, який я розумний, що я сюди поступив. Тут так класно. А про польоти? Про польоти й мови не було. На кого вчать цих? Перший курс випустився перед ними, а вони льотчиками їх не випустили. Вони випустили просто їх. Просто випустили з інституту і все. Нема, нема на чому літати.
І коли він приїхав додому і бачив, як е, фільм мені показує, де нищать літаки, їх просто розрізають навпіл. Він сидів і плакав. Він каже: мам, ти представляєш? Е, ну, провчилися ми чотири роки там, п'ятий рік. Ну, з другого курсу він почав літати. Їх відправили там в Крим, вони там на легкомоторних, він вилетів. І потім е, там вони ще трошки політали на третьому курсі, трошки їм дали керосину на четвертому, і четвертий курс, і вже п'ятий закінчували вони. І все, в них мало нальотів, керосину немає. Дзвонить Ігор і мені, що так і так, нас льотчиками випускати не будуть, у нас немає нальотів, ми просто у нас всім. І ви знаєте, я на той час <clears throat> зібрала всіх батьків. Кажу, ти збери мені телефони всіх батьків, а я з ними зв'яжуся. І ми на той час зібралися всі в Харкові, в університеті. Ми всі органи, які можливі були, ми написали від дітей ці листи. І що ви думаєте, нам дали керосин. Наші діти вилітали певний. Це і діти випустилися льотчиками. Але самий крайній раз, коли треба було вже там робити польоти, в, в екіпажі їх було двоє. Мій Ігор і був ще його друг Максим. І в них був один інструктор. І керівництво інституту, вони знали, хто цю всю катавасію заколотив з цими дітьми. І, значить, сказали інструктору, що якщо ти дозволиш Хмарі вилетіти, ми тебе зразу звільняємо. Ти подаєш відставку, ти не будеш. Він сказав, я можу до того, як Ігор вилетить, зразу вже написати, але я нічого робити не буду. Їх випустили льотчики четвертого класу, це найнижчий клас, він отримав лейтенанта, його направили служити в Старокостянтинів. Це Хмельницька область. Там він одружився, там в нього родилося двоє діток. двадцять третього числа у мого сина було день народження. Я, звичайно, поїхала до нього. Ми мали святкувати це в суботу, в четвер це було у нас двадцять третє було середа. Він, в нього четвер, він каже, мама, у нас будуть польоти, ми святкувань не будемо, ми це все перенесемо на суботу, але я дитину приїхала привітати. І вночі тут у нас тихо, спокійно, а там почали літаки взлітати. Літаки – це бомбардувальники, щоб ви знали, коли в нас пролітає літак, це летить у нас транспортник. Він легенький літак, він нічого ніякого, коли літя, летять такі бомбардувальники, на яких літав мій Ігор, це труситься земля. Один за другим це починає вилітати з аеродрома, взлітати ці літаки. А ми всі вдома, і Ігор каже, це щось страшне, чого це мені ніхто не дзвонить, літаки кудись всі вилітають. Він дзвонить на аеродром, а йому черговий каже, почалась війна. Він зривається і каже, мені треба срочно туди. Я кажу, тебе поки що ніхто не викликав, якщо ти там будеш потрібний, тобі позвонять, і ти, я тебе зразу відвезу туди. Ні, я не буду нікого чекати, я його тільки завезла туди, він буквально дійшов до Бомбосховища і Старокостянтинівський аеродром почали бомбити. Там почали взриви, там почали взриватися цистерни з цим. Це там уже почалася війна. Ми забрали дітей і поїхали до село поруч із е, невістки сестра жила, і ми там в підвалі вже жили практично. Було таке, що він вилітав, і бувало, що він вдома, ми швиденько їхали туди, додому, ми старалися чи їсти. Світла включати не можна було, вікна у нас всі були закриті. І отак були в нього такі ці були війна. Війна почалася, ну, сама настояща, тому що з чотирнадцятого року він ніс бойове чергування на Донеччині, на Луганщині. Він по місяцю-півтора був там, потім були тут. Син, коли йшов крайній раз, він знав, що яка я кипічлива, як я боюсь, як я переживаю, як я... Він казав, так, не треба кіпішу, все буде добре. Все буде добре. В середу він полетів знову, і це був він уже десь в Кіровограді, стояли вони там. Задачі в них стояли дуже важкі, їх відсилали там, де ваші діти були, жили в землі. Мій син старався з повітря їм допомогти. Ти би бачила, я бачу з повітря, як ті хлопці сидять в тій землі, як їм там важко. А мені не важко пролетіти і цим сволочам кинути стільки, скільки вони заслуговують. Тут один раз, коли я не побачила ні відповіді на телефоні, бо вони коли прилітають, він там зразу пише, в мене все нормально. А тут немає нічого. Дзвоню невістці, кажу, ти щось отримала? Вона каже, ні, дзвоню, нічого немає. Штурмана жінка дзвонить, є, вони як, виконали, приземлились, ні, нема нічого. А я їхала якраз від них, заїхала на дачу і кажу, Світа, я не можу, я, я вертаюся до вас. Вона каже, вертайтеся. І коли вона сказала мені вертайтеся, я вже зрозуміла, що вже більше дзвінка не буде. Вони поверталися з завдання. Вони це завдання виконали. Летіли на своїй території низько. І наші сиділи, наші хлопці. Я не знаю, з якої причини їх збили. Їх збили.
Да, туди зразу виїхали на місце ті, які були поруч, їх зразу забрали. Вони ніде, зразу їх в Запоріжжя, через, буквально через два дня їх привезли. В будинку офіцерів у нас було прощання, як ви пам'ятаєте, може хто. Тоді дуже літали літаки над Вінницею. Ігор похований в Забарові. Я там кожен день. Діти з мамою там приїжджають до мене, приїжджають до батька на могилу. І півтора року я там сиділа вдома, думала, що мене буде Ющенка там в прийомному відділенні зустрічатись. Але я прийшла в ветеранський простір і зустріла таких, як я. І дякуючи всім, хто з того часу поруч, я відчула, що треба жити. Бо я побачила, що якщо я не прийду на кладовище і там зів'яли квіти, їх ніхто не поміняє, їх ніхто не забере. А завтра, післязавтра, як мене не стане, і що? І що? До всіх дітей будуть приходити, бо є ще сестри, брати, є ще хтось молодший, а до моєї дитини. І я рішила так, що треба ні, це неправильно я роблю. Це треба ходити до таких, як я, вони мене розуміють. Це треба спілкуватися з такими, як я, тому що вони мене підтримають, бо якщо я один раз не прийшла сюди на сітку, то дівчата мені дзвонять. В тебе, може, щось сталося, а щось тебе не було. А що таке? І ви знаєте, я така рада. Значить, є, є люди, які... І е, про психолога казали. Я собі думаю, що той психолог зрозуміє? Ну вона ж не втратила сина, вона не знає цієї болі, отакої, що там в мене внутрі. Може, я її всю сюди їй не вивалю? Не піду. Не піду ні ніяких психологів, нічого. А потім дівчата тут кажуть, тут ми ходили, думаю, раді цікавості, просто піду. Що, що я буду говорити з тим психологом? Ви знаєте, я пішла перший раз, і отака стопка була серветок там, я проплакала, всі їх викинула, бо вони всі мокрі були, я не пам'ятаю, що, що я з психологом робила, але кажуть, що у вас ще є година, ще, ще і ще ви можете прийти. І я щось почала ходити, я була сім разів, десять не було, як положено. А потім я була ще на ретриті. А потім я поїхала ще в Карпати, теж на ретрит, із психологом у нас там були заняття по п'ять годин в день. Ви знаєте, таке допомогло. Допомогло, бо я вирішила, що треба жити раді пам'яті дитини. Бо я так само йду до нього і я розказую. От я сьогодні робила те-то, те-то, а завтра я йду до твоєї бабушки в село, а я приїхала, розказую, що вона там трошки мені не то казала. І я маю з ким говорити. Я приходжу сюди, ділюся з дівчатами, вони мене розуміють, вони не кажуть, що ти чокнулась, бо сусідка, яка в мене в тамбурі, вона не приходить до мене, бо вона бачить портрет Ігоря у мене в великій кімнаті, починає плакати, в неї тиск піднімається. А от дякуючи вам всім, хто втратив, хто розуміє, я хочу жити.
Дякую.